Неділя, 3 лютого. У вихідні дні заборонено постановою КМДА проводити будівельні роботи. Але ж ми чуємо шум перфоратора.
Комахи літають.
Це комахи?
Так.
Ні, мені здається, все ж таки це перфоратор руйнує культурну спадщину українського народу.
А це не будівельники, це громадяни там ходять.
Це цивільні громадяни?
Да.
Цікаво, може, так воно і є, і вони дійсно не оформлені, а ходять тут як громадяни, тільки чомусь повдягали куртки з написом МЖК Київміськбуд, товариство МЖК-1 та Сейм 93. Ще основа СОЛСів.
Для того, аби впевнитись, тобі треба зайти всередину і впевнитися, що дійсно це не комахи.
Ну, дочекаємось народного депутата Бригинця, який їде сюди. Цікаво було б дізнатись, хто ці люди в чорному без бейджиків, з куртками з написом «Охорона».
Ні, ну, нібито це шериф.
Нібито шериф, так? Але ж інструкція ДСО чітко вказує, що повинен бути бейджик з назвою фірми та прізвищем виконавця службових повноважень.
А, я впізнав. Це звук ласточки.
Звук ласточки? Так, новий перфоратор випустили? <laughs> Дятел?
А, да, дятел. О, майже.